Збудований в дев'ятнадцятому столітті, визнаний застарілим, а в дві тисячі третьому році аварійним, п'ятдесят третій будинок на вулиці Крушельницької до свого сто тридцятитриріччя не достояв. Фасадна стіна двоповерхової житлової будівлі обвалилась цьогоріч, ввечері двадцять сьомого травня. Фахівці констатували, підлягає демонтажу. другого червня міськрада вирішила, а четвертого уклала відповідну угоду з приватним підприємством «Явір». Те взялося за роботу. Укріпило, аби споруда не розсипалася неконтрольовано, і вже розібрало дах. Водночас переселені мешканці, маючи право власності на житло, написали заяви і будинок передали на баланс обслуговуючому підприємству «Житлово-будівельний кооператив Крушельницька», кажуть в управлінні житлово-комунального господарства міста. Самих же комунальників випадок спонукав ще раз перевірити житловий фонд. Реєстр старих будівель, кажуть чиновники, в управлінні був. Таких у нашому місті сорок. Дві з них попередньо визнали аварійними. Мова йде про будинки номер сімнадцять на вулиці Січових Стрільців та номер дев'ять на вулиці Вояків дивізії Галичина. Перший – приватна власність. На першому поверсі раніше працював банк, на другому досі заселена квартира. Інший поблизу залізничного вокзалу – комунальна власність. Тут заселено сім квартир. Визнати обидва будинки аварійними може проектний інститут. На його висновки чиновники ще чекають. Проте ремонтувати майже столітні будівлі, кажуть, дорого. Доцільніше будувати на їх місці нові, хоча не всюди можна.
Дивізія Галичина дев'ять. Там будинок знаходиться дуже близько до залізниці, і будувати на цьому місці інший будинок на сьогоднішній день не вбачається за можливе. І цей будинок є, ну, скажімо так, не підлягає реконструкції чи будівництву.
Та якщо будівля на Січових Стрільців приватна, то про мешканців дев'ятого будинку на вулиці Вояків дивізії Галичина має подбати міська влада.
Якщо аварійний будинок, ми повинні відселити, надати місця для тимчасового проживання до, на, на період проведення цього ремонту.
Виселитись, якщо аварійним визнають будинок на вулиці Січових Стрільців, мають і його мешканці. Адже він несе загрозу не лише їм, а й сусіднім будівлям, перехожим і транспорту, який активно курсує прилеглою вулицею.